Друзі, всім привіт! Не був вже у своїх фазанчиків 2 чи 3 неділі. Але зараз подивимося, що вони у нас. Так. Що вони? Живі, здорові? Да, все хорошо. Все хорошо. До речі, наверное, неділю. Я так зрозумів, що вони, мабуть, адаптувалися. Проходила в них адаптація. І, наверное, десь через днів 9, на дев'ятий день, да, вони знесли вже перше яєчко. Звісно, перше яєчко було розкльоване, а потім уже нормально. Тобто в день десь несуть по 2, по 3 яєчка. Тобто, дивіться, ось за ніч вже в нас є два яєчка. Зараз підемо забирати їх. Що то вони не хотять у моїх цих гніздах нести. Ну, побачу сьогодні. І змінимо, туди засипемо, насипемо солому якоїсь. Ось такі, друзі, яєчка. Тут а що то вони не хотять. Ось є. Є також і тут одне. Так що у нас вийшло за ніч три штучки. Вийшло за ніч три штучки. Ось такі яєчки. Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь. Так, сьогодні, друзі, ще в планах. Бачите, все-таки хвірточку треба було робити, щоб відкривалося всередину. У мене є пружини. Якось прифігачимо пружини сюди. Ну, щоб от эту вірьовочку не придержувати. Тута і тута. Потім також купив ринву, брав саму дешеву ринву, тому що коли дощ, ну тут просто не пройти болото. І також туди теж воно ляпатить, туди їм вода все затікає. Сьогодні зробимо ринву. Купив саму дешеву, так що да, зробимо ринву. Плюс покажу, купив також їм комбікорм для малечі і для дорослих. І також купив ще ракушку. Морська ракушка подріблена. Потім все покажу. Все, погнали за нашими ринвами, будемо робити ринви. Дешеві самі брав, Україна виробник. От зараз спробуємо крючечка як повісити. Гарненько вийшло. Ось так.
Ось так, раз. А тут в кінці поставимо бочку, та й буде нам бочку тікти. Також дивіться, що ще зробили, щоб в нас закривалося всередину, прижималося. Пружину додав. І у нас взагалі ідеально. Все. Собі зайшов, і воно взагалі чотенько і хорошо. Все. Так що, в принципі, отак доробили. Такий корм, екокорм, виробник Україна. Купував для перепілок, воно йде корм для несучок, для дикої птиці. Ось такий він там екокорм. Ось така в нього фракція. Така фракція. Я купляв для великих фазанів, щоб в них збільшилася несучість. Це я купляв для маленьких. Це стартовий комбікорм від 0, здається, до 3 місяців. Також екокорм. Ось такий ось порошочок. Трубляний. Так, ребята, що, поміняли водичку? Поміняли водичку, насипали їм вон ракушки. Так, підсипали зерна, травичку поклали, кропивку, пару деревцят поклав, повичищали. Ну, ось так вони. Живуть собі класно.